Вчора ми поговорили про те, чому від мирних перемовин, а скоріше від плану капітуляції, не варто нічого очікувати. Ну і багато хто засмутився, бо це все звучало трохи жорстко і навіть страшно. Тож сьогодні я хочу поговорити про те, чому все не так погано, як може здатися. Давайте розберемо все докладно. Підпишіться, якщо хочете щодня такі розбори без зайвого та простою мовою. Отже, швиденько проговоримо базу. Путін не погодиться на жодні умови і навіть на свій власний план, бо не для того це все робиться. Це для затягування часу і щоб чимось зайняти американців. Це, знаєте, як лазерна указка для котика. Кремлю весело, і Трамп може погратися всією сім'єю в якесь переговорне гівно. Сподіваюсь, наступного разу дід до перемовин долучить не тільки зятя, а ще й онуків. Ми також не можемо піти на запропоновані поступки, навіть юридично. Там така процедура через Раду, яка виключає це все на сто відсотків. Ніхто не може підписати передачу Донбасу чи скомандувати відводити війська. Тому виглядає це все так, ніби Зеленському пропонується на повному серйозі вбитися об стіну, аби догодити Трампу. Навіть якщо припустити, що є якийсь тиск чи компромат, ви це серйозно? Хоча, знаєте, дивлячись на тупорилі зусилля Білого дому, я би не здивувався. Але я взагалі хотів сказати дещо про інше. Насправді, щодо Америки все може виглядати дуже страшно і погано, але якщо зробити крок назад і оцінити картину в цілому, ми все ще в найкращій точці з моменту початку президентства Трампа. Поясню. Так, ми чули і погані варіанти розвитку подій, і навпаки позитивні, такі як передача томагавків. Проте дивимось по факту. Санкції проти Росії введені, розвіддані передаються, програма PURL, передача зброї за європейські гроші працює. Більше того, є інформація про кулуарний тиск з погрозами на країни, які ще не долучені до купівлі американської зброї для України. Такий собі шантаж. Погодьтесь, навряд таке би здійснювалось, якщо б вони хотіли перестати передавати. Мабуть, планують тільки розширювати. Чи можливі якісь негативні дії щодо України? Теоретично так, але ненадовго, як ми вже неодноразово бачили. Але я вас хочу зразу заспокоїти, нам завжди вигідно при найменшому тиску кричати, що нас це вбиває, чи що саме американська допомога нас тримає, як і говорити маячню, що тільки Дональд Трамп здатен зупинити війну. Хоча насправді всі розуміють, наскільки нестабільне це руде і не розраховують на США. Іншими словами, вже майже рік робиться все, щоб при найгіршому розкладі вистояти без американської участі. Проте хто про це буде кричати? Все буде добре. До завтра.